Усім привіт! Я знову радий вітати вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Тут прийшли, прийшов годинник фірми Kospet Tank, Tank три. Доволі, по рекомендаціях доволі непоганий годинник. Зараз розпакуємо, подивимося комплектацію. Комплектація: сам годинник, ремінець і зарядне, плюс інструкція. Все, все добре, якби вмикається, потрібно підключити до смартфона і налаштувати під себе всі функції. Дякую всім за увагу. Переглядайте, підписуйтесь на канал. Слава Україні!